Доброго ранку, двадцять п'яте грудня і понеділок. Сьогодні день не те, щоб такий, знаєте, лайтовий, але маю трохи часу, тому починаю полити треба мені орхідеї аскарутіном. Зараз оце поливаю, залишаю їх тут. Тісто залишаю. Тут трошки вареників. Одна порція поїхала до сестри з племінниками. Якби ви знали, який я дурдом. Все, доць, я ушла, закривай дверь. Ти почула? Боже, все, на руках, Мілку з рук не спустить. Міша з Яною забігли. Якби ви знали, який я бардак залишила вдома, це капець. Біжу на роботу, бо, бо дурко. Залишила вдома на столі бардак, на кухні бардак, просто жесть. Ще Міша з Яною забігли, аж соромно було. В ванні ці орхідеї. Вся ванна, як, вибачте, її обпісяли в жовтому аскарутіні. Вони Мілку завели. Коротше, не доробила вареники, лечу на роботу. Я, це, я взяла вихідний, а потім я передумала, взяла клієнтку, тому що їй народжувати не сьогодні-завтра, їй, їй треба зняти, вона моя постійна клієнточка. І, ну, коротше, все докупи. І гроші, і клієнтку виручить, і саму себе виручить, і самі собі придумати веселуху. Так що да, все, я вже на роботі, я пішла, Міш. Я ж можу вийти. Де ж мої матеріали? Дуже втомилась, вечір. Вже перетягнули. Бачите, яка здоровезна сітка. Тому що треба. Вже буду збиратися потихеньку. Забула знімати взагалі. По-перше, спішила на базу, по-друге, ну, коротше, вже і втомилась, знаєте. По мені і видно, що я вже втомлена. Все, я вже виключилась, в мене вже ні емоцій, нічого. Так, все, дівчатка тут кікімори збирали. Я іду. Не можу, так хочу їсти. Люди, ви знаєте, що таке смакота? Це коли ти наліпив днем вареників, але не встиг їх поїсти. А потім ти їх ще обсмажив. Оце смакота. В общем, я пішла їсти. Грузим ящички. Це отримали антисептик з, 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 з інстаграму дівчинка прислала два ящика гелєвого антисептика. Дуже дякую. Всім добрий день. Ще раз всім добрий день. Я на роботі вже. На пошту заїхати встигли. На роботу заздалегідь встигла прийти. Зараз зроблю собі каву, чашку кави і сідаю теревеніти за нею, бо в мене все зроблено. Змонтую тік-ток, боже, треба фарбуватися. Треба фарбуватися, але добре, і треба, мабуть, мені підстригтися, такого прибрати трошки. Але треба похудати, похудати. Ладно, все буде добре. Роблю собі каву, та й, боже, так тепленько, гарненько, добренько, красота. Все, всім гарного дня. Я так втомилась, в мене був такий гарний настрій, але я так тупанула. Я сіла і вирішила сама собі робити нігті після клієнтки.
Відкриваються двері, заходить дівчинка і каже: здравствуйте, як вам? Я офігела вообще. Бо я не чекала. У мене вийшла така накладка, що ми переписувались вчора ввечері. І я її спитала, коли краще, сьогодні чи завтра. І написала час. І вона мені написала: давайте завтра. А я прочитала це сьогодні, не дивлячись, в який час відправлено. І для мене завтра це завтра, бо я сьогодні прочитала. І я вже щас сообразила. А писала то вона мені вчора. Я така, боже, це хорошо, що в мене нікого не було. Я вибрала час собі робити нігті. Ну, зробила, все добренько. Так, все, мабуть, їду в магаз.
Сделал.
Так вам вот так, так и оставлять? За шість заберем.
Прикольно, чуєш?
Ну, вообще тут, по идее, должна быть сетка ще. Вот так сетка.
А, щоб сіткою
Это сразу раз,
Ты вытягиваешь
запихувати, да?
раз, а.
сеточку и...
Ага.
Все четко.
Прикольненько. Ти ж здачу візьми.
Ну, ясно.
А.
Ты думаешь?
Можете не брати.
А, ви вручну? Я думала, сейчас апарат включиться такий, знаєш.
А ты что думала? А ты думала, сейчас педали, кто-то начнет крутить, да?
Да-да-да-да-да. Купили ялинку, настрій, настрій, кого?
Потримай. Ну, ялинку, звісно, кого?
А. Всім доброго дня. Купили ялинку, настрій какашечний, Україна в жалобі. Полупили і пологовий родільний дом, і навчальний заклад, і жилі дома. Росіяни радуються. Все как всегда. Ничего в этой жизни не поменялось. Говорят, это вам за корабль. Тільки корабль військовий, який ракети пускає, а вони лупашать по живим цивільним. Уроди. Я скупилась в магазині, ми скупились і прийшла на роботу. Зараз буду робити собі манікюр. Можливо, це якось дивно звучить, тому що у нас Дніпро, Одеса, Львів, всі постраждали, дуже багато міст постраждало. І, казалось би, не до маніка, але я не можу сісти і просто плакати. В нас дівчата пішли багато хто на сітку плести, хто робити свічки. Тобто, поки ти живий, ти робиш, що ти можеш. Тому я прийшла зробити собі манік. Не стільки за краси, мені вже треба зробити. Мене вже, бачите, такий, він вже покоцаний, покоцаний, тут зліз, підчепила. Ну, коротше, роблю манік, потім додому прибирати. Зараз першим ділом зроблю собі капучино. Ноготочки, які я собі зробила. Такі.
Дуже подобається. Ми в епіцентрі дуже швиденько. Дещо треба глянути, купити і потім в центр поїдемо. В епіцентрі скупилися дуже швидко. Доця мене пригощає К Ф С. Мама дочекалася того дня, коли дочекалась кусочок хлібчика від доці. Стакан Кока-Коли, <laughs> картоплю і ніжку з К Ф С. Раніше батьки казали, хоч би стакан води дочекатися, а зараз хоч би К Ф С дочекатися. <laughs> Дякую, доця. Будь ласка. Всім добрий день. Отакий списочок справ маю на сьогодні, тридцять перше грудня. Не було б цього списочка, я б нічого не встигла. Спочатку пишу все, що треба мені зробити, а потім по нумерації розподіляю, що найперше. Але зараз тут немає, що я п'ю каву. Зараз я п'ю каву. У нас на кухні трохи кавардак. Яйця відварені, креветки розморажуються. Тут ми з Єлісеєм намагаємось перекусити, тому достали е, вялені сливи свого виробництва. Самі їх робили в сушарці, такі вони смачнючі. Зараз робимо бутики собі. Це мені на тісто на Наполеон, і я ще варю крем. Поставлю вистужатися. Тут я вже зварила основу для крема, ще гаряченька, накрила отакого пакетом, не розкриваючи, щоб воно не взяло, не взялося скоринкою. Це тільки основа, тут літр молока, три жовтка і цукор. І виставляю на балкон остужатися, бо ще буде згущенка і вершкове масло. І все це я змішаю міксером. І все, і буде крем. Машинка гуде, але добренько. Тісто в холодильнику, крем на балконі. В мене тут чай з чорним хлібом, сиром і сливами. Є п'ять хвилин, і поки тісто в холодильнику, я йду фарбувати волосся. Ну, не фарбувати, а тонувати. Наполеон вже готовий, залила я, засипала я його міндальними пластівцями підсмаженими, дуже вони такі ніжні. Але я вже на нього впустила ножиці, коротше, треба уносити, бо зараз хтось і сяде на нього. Коротше, в нас ялинка в цьому році без шариків, тому що всі совєтські я викинула, а просто гірлянда. А ще в нас тут купа ціла подарунків. Зараз ми їх розберемо, обміняємося і їдемо до Міші з Яною. Не дергайте. Та це можна зараз не прибирати, просто, Вікторія, ми прибираємо, суетімося.
Да.
А ти накрасилась, уліглась на кровать і все, щаслива дівчина прекрасна.
Хорошо, мне куда ложить эти штуки?
Убрать, просто треба було прибрати своє ліжко.
Я прибрала своє ліжко.
Так і живе. Ми як ото нашестя якесь, тупо розпакували, сіли, доця сіла, їсть батончики.
И в моей комнате.
Да.
Уберете после себя.
Синочка, дякую тобі дуже. Що в тебе? Це, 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 це не твоє.
Мам, тебя не смущает, что ты закрыла камеру мою?
Дай.
З Новим роком! Усіх з Новим роком! Перемоги, перемоги над нашими дебільними сусідами.
Так, ви знаєте, що важко? Важко, коли ти щось приготував і тобі треба зібратися і все це принести. Коротше, ми збираємось.
А поки що якось, поки що якось не дуже.
Ми прийшли до Міші з Яною. Да, вже тут накривається стіл повним ходом.
Яна, є лопатка?
Така ялинка у них, все такі гарні. І ще Яна. Янулька гарна. Вогник тут такий.
Ми так ховаємо
двадцять чотири year.
Що його попробуй тепер.
Клас.
Ну там то змивати не надо, там вікно поміняти.
Давайте тарелки, щоб
Все буде хорошо.
А ти,
А ты какой цвет? Боевик?
Ми вже поїли, повечеряли, граємо в Діксіт. Це капець. Ні.
Ні.
А чего втыкнули? Ты заснула уже?
Да, она переживает.
Нет, просто
Она хочет вырваться вперед. А какой у тебя цвет? А, ты нормально идешь, ты фиолетовый. Ничего себе, ты он на, на восемнадцатом месте. Ёкарный бабай.
На восемнадцатом из, из восьми.
Да.
Гляньте, что.
Всі проголосували.
Да.
Отрубях, отрубях вообще.
Нет еще.
Да.
Кстати, а что тут у нас? Я взял уже карту? А, не, еще не взял. Можно взять карту.
Нет, тут много, типа.
Да голосуй же.
Проголосовала.
Нет.
Ты проголосовала?
Всі?
Честно.
Все проголосовали?
Ну да.
Раз, два, три.
Я думала, це кого-то из Миш вот эти две, но я не пойму, чья.
Я, я вырвался вперед.
Блін, я знаю, що або ця, або ця когось із Міш. Оце Мішина.